Па, я і писати мамка. Пока-пока.
Та, ми ще не закінчили відео. Євангелінка, скажи, що ти сьогодні робиш?
Я я я я я мою пою пою.
Що ти їш зараз? Дирунчик їш? Так.
Па, і як?
А ну він, а по- попробуй, чи він гарячий. Гарячий? Гарячий, так? Ти, а ти його вже так подробила, так? Подробила? Угу. І що ти, е, який смачний чи не смачний?
Чапин!
Смачний? Скажи смачний. Скажи смачний.
Да.
А скільки тут, диви, скільки тут є кусочків? Скільки є кусочків?
Да, си.
Та не шість, а два. Два, два кусочка.
А да. Да.
А скажи, що ти сьогодні хочеш робити? Ти хочеш піти?
Я маму, я дочу, подаю тебе мені.
Та? Ти хочеш? Ти хочеш піти на санки із мамою?
То.
Та? А ну покажи, а ну давай місце зараз тобі подро...
Да.
подробнить і, і, і попробуєш, чи смачно, чи ні.
Yeah.
Давай. Давай. Ну і як?
А не, а я.
Смачно? А ні, гарячий? Ну то зараз почекаємо чуть-чуть і будеш їсти потім, добре?
Да.
Кажи всім пока.
Пока. Пока-пока.